До Чернівців приїхав митрополит Епіфаній, щоб представити керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією. У Нацполіції розповіли про резонансні події, які трапились на Буковині від початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якою буде погода на вихідні та наступного тижня. До Чернівців приїхав митрополит Епіфаній, щоб представити керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією.
Господи, настоятель Православної Української церкви. Я люблю його і люблю нашу церкву українську.
Знаємо.
А що саме ви знаєте?
Владика Блаженніший митрополит Київської православної церкви України. Сьогодні приїжджав нас на зустріч, представляв нового владику біля філармонії. Туди ми не могли прийти на зустріч, тому що працювали.
На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року рішенням Синоду на Буковині об'єднали Чернівецьку-Кіцманську, Чернівецьку-Хотинську та Чернівецьку епархії в одну Чернівецьку-Буковинську.
Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві.
У Чернівецькій обласній філармонії митрополит Епіфаній представив керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста.
І закликаю всіх до єднання, як правлячий архієрей вже об'єднаної єпархії Чернівецько-Буковинської, запрошую всіх до спільної праці, до любові, до миру, до перемоги.
За словами митрополита Епіфанія, Православна церква України нараховує майже дев'ять тисяч релігійних громад по всій Україні. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Інструкції надавали телефоном. На Буковині за допомогою Б П Л А затримали трьох ухилянтів. Оператор Б П Л А виявив туристів у лісопосадці за триста метрів від державного кордону на ділянці відділу Порубне. Чоловіки спробували втекти, однак прикордонники їх затримали. Порушниками виявились мешканці Полтавської, Житомирської та Чернівецької областей віком від двадцяти чотирьох до тридцяти років. Затримані повідомили, що невідома особа у телефонному режимі надавала інформацію, як обійти прикордонні наряди та незаконно потрапити до Румунії. За послугу кожен заплатив по п'ять тисяч євро. Відносно затриманих порушників складено матеріали про адміністративне правопорушення. Пошуки організатора схеми тривають.
На ка пе пе «Красноїльськ» викрили вантажівку, у якій незаконно перевозили цигарок на чотири з половиною мільйонів гривень. Порушники заховали цигарки всередині газової цистерни. Як зазначають правоохоронці, за документами цистерна вантажного автомобіля була порожньою. Її детально оглянули. За результатами рентгенівського сканування виявили, що всередині є тютюнові вироби.
Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону у взаємодії з Хмельницьким територіальним управлінням Державного бюро розслідувань заздалегідь здобули інформацію про можливе незаконне переміщення тютюнових виробів. Тому правоохоронці ініціювали додаткову перевірку транспортного засобу за допомогою скануючого пристрою. В результаті перевірки та подальших заходів виявлено та вилучено шістдесят п'ять тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку.
Ймовірне побиття митрополита У Пе Це Ем Пе Лонгина та обставини смерті дев'ятнадцятирічного буковинця, який згорів живцем. У Нацполіції розповіли про резонансні події, які трапились на Буковині з початку дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять третьому році в Головному управлінні Нацполіції зареєстрували та розкрили шістнадцять вбивств. У цьому ж році до Нацполіції надійшло дев'ять тисяч шістсот двадцять сім звернень за фактами вчинення домашнього насильства. Також у Нацполіції прокоментували ситуацію з митрополитом Михайлом Жаром, який заявив, що його побили у власному будинку двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Побачили цю публікацію, ну, завдяки нашій службі е, громадські зв'язки, вони постійно моніторять і, і мені повідомили про те, що з'явилася публікація десь п'ята нуль друга, десь пів дев'ятої, двадцять тридцять мається на увазі, про те, що нібито що сталося, да, з цим Жаром. Ми розуміємо про те, що це може викликати резонанс, і сам, сама публікація нам була резонансом, тому я підняв начальника поліції за територіальністю, він особисто поїхав до цього монастиря разом зі складом слідчо-оперативної групи. Майже три години вони намагалися достукатись, почути якісь роз'яснення цього по цій публікації. На жаль, отець Жар нічого не прокоментував, тобто не відкрив двері, і помічники з цього питання нам нічого не роз'яснювали.
У ніч з п'ятниці на суботу, другого лютого, до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що до їх закладу доставили дев'ятнадцятирічного жителя Кострижівки з численними опіками тіла.
Під час огляду мобільного телефону загиблого нами знайдено декілька публікацій, тобто, ну, сам загиблий в своєму телефоні заходив, дивився Е, Такі пабліки, як чинити самогубство шляхом підпалу. Це вже задокументовано, і всі обставини, які ми вже вивчили, дослідили, вказують на те, що, скоріше за все, це було самогубство.
Начальник Нацполіції Буковини заперечив поширювання у соцмережах чутки, що нібито батьки загиблого отримали відео, де їхнього сина спалюють невідомі.
Відео немає, ніхто нам його не предоставив. І ця публікація десь там в якихось там телеграм-каналах, яка звучала, що нібито є відео, вона на тепер ще не дійсна. Відео немає.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Розвивати власну справу можна, скориставшись грантом «Є робота» навіть у стоматології. Одна з умов отримання гранту – створення нових робочих місць.
Власники стоматологічної клініки у селі Глиниця у дві тисячі двадцять третьому році виграли грант від урядової програми «Є робота» на оновлення обладнання у медичному закладі.
Була така надана інформація, що є державна програма. Якщо ти створюєш робоче місце, є можливість отримати грант на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Пройдене було курси по створенню бізнес-плану. Створений був бізнес-план і подали заявку на отримання гранту.
А лікарка-стоматолог Світлана Іліка отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень, працевлаштувавши двох людей.
Установки, на яких ми працювали, вони вже, ми на них працювали більше десяти років. І деякі із них вони були вже навіть у використанні раніше. Тому прийняли рішення, що це буде гарна нагода змінити три установки, ну, тобто у мене дві, у брата одна, змінити на нові установки. Ось, тому це, це буде доречно і для, для того, щоб надавати більш якісну допомогу людям.
У кожного з лікарів по семеро працівників, ще трьох працевлаштували за умовами гранту.
То була у центрі зайнятості, трошки на обліку стояла, мені запропонували тут роботу, що тут є місце. Я підійшла, про, трошки по, тут простажувалася, по, так, чуть-чуть. Мені то все сподобало, дуже гарний колектив. Прийняли.
У дві тисячі двадцять третьому році на Кіцманщині грантовою програмою «Є робота» скористалися п'ятнадцять роботодавців.
дванадцять підприємців, підприємств – це люди, які працюють давно вже на ринку. І тільки троє з них – це нові, започаткували у двадцять третьому році власну справу. Коштів використано більше трьох мільйонів, три мільйони сто тисяч. Використані кошти на різні потреби. Це і придбання офісної техніки, і сільськогосподарської техніки, і печі, і верстати, і проєктування меблів, і виготовлення меблів.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Готуватимуть майбутніх директорів навчальних закладів. У Чернівцях запустили освітній проєкт для педагогів.
Анастасія Костюкова працює вчителькою інформатики п'ятнадцять років. Паралельно веде гурток програмування у Чернівецькому центрі юних техніків імені Леоніда Каденюка. В майбутньому мріє стати тут директоркою.
Мене запросили працювати як керівником ще коли я навчалася в університеті, і я вважаю, що кожен, хто мріє і має бажання підтримувати, ініціювати і створювати щось нове і не чіплятися за старе, може стати директором. Мабуть, настав той час, коли потрібно трошки піднімати свої амбіції.
За словами Чернівецького міського голови Романа Клічука, запущений освітній проєкт дозволить створити у громаді кадровий резерв керівників, але очолити навчальний заклад кандидати згідно з законом можуть, вигравши конкурс. В умовах війни його не проводять, тож за час повномасштабного вторгнення оновлення керівних посад потребує низка навчальних закладів.
Їх є майже тридцять, повинні теж обрати нових директорів або не нових. Так? Ну, тобто мова про те, що ми повинні провести конкурси. А чи є за мету змінити всіх директорів? Ні. Але мене часто запитують, а навіщо ж тоді проводити конкурс, яка з нього користь, якщо, до прикладу, директор залишиться незмінним? Відповідно до чинного законодавства, директор школи може на посаді перебувати шість років. За шість років замилюється погляд, забуваються обіцянки, і врешті ось цей конкурс, він є можливістю переглянути, що було здійснено, і переглянути стратегічне бачення розвитку закладу освіти на майбутні шість років.
У першій школі майбутнього директора чи директорки зареєструвалося сорок три педагоги. Серед них вчителі, заступники директорів та навіть два директори.
Сьогодні в межах нової української школи, в межах реформування кожна людина може обрати, має свободу вибору і може обрати собі будь-який варіант професійного розвитку. Тож абсолютно добровільно, без тиску прийшли люди, ті, які вмотивовані, ті, які хочуть побачити, відчути. Програма буде включати досить багато комунікацій, включати кілька модулів. Вони будуть пов'язані із професійним стандартом директора, із активностями, які будуть передбачати комунікації в школах, практики.
Перше заняття для учасників провели в сесійній залі. В подальшому освітяни зустрічатимуться в навчальних закладах. Навчання триватиме три місяці. По завершенню учасники отримують сертифікат про проходження школи. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Виїхали з Харкова, коли почали прилітати ракети. Сергій Морозов розповів про виїзд з рідного міста та свого чотирилапого напарника Бера, з яким не розлучається шість років.
Сергій Морозов разом зі своїм чотирилапим другом, собакою Бером, залишив рідний Харків на початку повномасштабного вторгнення.
Коли вже почали прилітати ракети саме в наш район, тобто в будинки прям зовсім поруч, о, то вже тоді я зрозумів, що вже треба щось робити, от, і кудись вивозити родину. У знайомих у Чернівцях була тут квартира, вони виїхали і запропонували нам. От. Брат зараз, ну, в останній час знайшов роботу, почав працювати. Маму ми відправили за кордон. От, ну, вона приїжджає час від часу.
У Чернівцях Сергій Морозов разом із Бером почали волонтерити.
За місяць, поки були в Харкові, умови були доволі складні, фінансові взагалі. Ну, і Берчик трошки схуд, <laughs> скажімо так. От. І коли йшли там, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, з військкомату вниз сюди, от, просто побачили у арки, що тут є фонд, ми зайшли, якось я тут <laughs> застряг.
У волонтерському штабі Сергій вантажить та сортує допомогу, працює з інформаційними базами.
Окрім як тут, у мене ще й кілька завдань, які, можна сказати так, де я теж виконую певні там волонтерські завдання. Тобто це може бути удалена робота, або там ще щось. От. Тому тут більше не вистачає годин на добу. От. Тому вільного часу як такого немає. Якщо я там собі там не виділю там дві години там ввечері, просто відпочити, там щось там подивитись там, чи ще щось. От. Значить, я відклав просто роботу, яку треба буде на наступний день.
Сергій вже шість років поспіль не розлучається зі своїм чотирилапим Бером.
Він ще був малий, а лапи були отакі, як у ведмідя. От. І якось він так став бером.
На вулицях Чернівців можна побачити, як Бер щось переносить у зубах. Це може бути сумка з його улюбленими речами або допомагає розвантажувати гуманітарну допомогу.
Ну, він просто звик, що свої речі він тягає сам. Зараз він такий став, його розпсячили тут. <laughs> Раніше він був як робот, прям зараз з ним там приходять там діти погратися, погуляти, взяти. Ну, взагалі він став більш соціальним, тому що в Харкові він більше був зі мною і з людьми контактував доволі мало.
Про війну Сергій Морозов каже, якщо мобілізують, поїду з Бером захищати.
Я з ним в такої зв'язки, що я себе не дуже представляю без нього. Ну, і опять же, є Певні вже знання, певні навички, здобуті вже і саме в Чернівцях по військовій справі, з собакою.
За словами Сергія Морозова, є ще чимало справ у Чернівцях. Наразі повертатися до Харкова не планують через обстріли.
Дехто на початку там, двадцять другого тут було багато людей, потім хтось поїхав, хтось ще щось. Я собі, от мене питають, а коли ти збираєшся вертатися в Харків або там займатися чимось іншим, мені важко сказати.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Від чого загинули лебеді на Чорторийському озері та чи підтвердили пташиний грип?
У Брусницькій громаді Чернівецької області зареєстрували пташиний грип у диких лебедів. Щоб вірус не поширювався, визначили територію, за якою доглядають фахівці. Яка нині ситуація та чи вийшов вірус за межі визначеної території? Випадок грипу птиці у диких лебедів зареєстрували тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Визначені карантинні, значить, зони нагляду і зони захисту. Спочатку визначається трьохкілометрова зона захисту, це туди попали у нас два населені пункти, такі село Чортория і місто Вашківці. І потім іде ще дев'ятнадцять населених пунктів в зоні нагляду, де ми спостерігаємо за птицею для того, щоб, не дай Бог, воно не пішло далі.
Фахівці щодня проводять обстеження лебедів та зони карантину. Кажуть, їх поменшало, адже більшість птахів відлетіли з потеплінням.
То в нас сюди злетілось десь було в межах триста лебедів. Сьогодні на ранок, скажімо, на ставку було двадцять вісім лебедів, тільки двадцять вісім лебедів і дві дикі качки. Згідно розробленої програми, значить, через двадцять один день ми повинні відібрати матеріал, відправити його знову в лабораторію. І в разі буде негативного результату, повторно будемо проводити ще раз через двадцять один день. При обходженні населеного пункту по подвірно, то на сьогоднішній день, дякувати Богу, немає жодної, скажімо, голови птиці хворої, чи підозрілої не хворої, чи, не дай Бог, загинувшої.
Жителі села Чортория загибель птахів коментують так.
Але ви скажіть, як були ці морози, хто прийшов до них їх погодувати? Ніхто. Ніхто ними не інтересується. А потім беруть на кури, спирають, забрати кури у людей і все.
Я не можу сказати, що у нас у селі хтось це повідомляв, чи кури здихали. У нас такого случаю не було. Ми було, чи був сніг, холодно, то вони, їх дуже багато було, водорослів мало, там таки майже не було, що вони дуже голодні були.
Карантин триватиме до кінця березня. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Якою буде погода на вихідні та наступного тижня?
З дев'ятого лютого Буковина перейде у теплий та весняний клімат.
Від сьогоднішнього дня до понеділка включно ми очікуємо е, максимальні температури в межах одинадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а починаючи з завтрашнього дня е, навіть нічні температури будуть додатніми і очікуються в межах п'яти-десяти градусів вище нуля. Тобто такі температури за погодними умовами будуть відповідати середині квітня.
З вівторка синоптики передбачають опади.
І вівторок, середа буде хмарна погода, пройдуть помірні, місцями значні дощі. На річках області навіть відбудеться незначні підйоми рівня води. Температури утримаються в межах п'яти-десяти градусів тепла, особливого холоду не буде. Але ось після заповнення циклону і встановлення більш сухої погоди, починаючи з наступного четверга, буде переважно без опадів, але вже більш прохолодний. Уже фон основний буде вночі нуль п'ять морозу, а вдень нуль п'ять тепла.
Євген Пасилюк, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.